В зоні антитерористичної операції спостерігається деяке зменшення активності обстрілів позицій наших підрозділів. Водночас триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані. Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових. Найбільш напружена ситуація спостерігається в районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине, де незаконні збройні формування перейшли до тактики локальних зіткнень із силами антитерористичної операції. Незаконні збройні формування продовжують проводити активну повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Загалом зафіксовано політ 13 безпілотників, 4 з яких порушили повітряний простір України з боку Російської Федерації.